Навесні люди чекають на радісне весняне свято – Великдень. Великдень – одне із найбільших і найшанованіших після Різдва християнських свят. Одним із символів свята є писанка. Писанка, як і яйце, символізує початок народження життя. З писанками і фарбованими яйцями пов'язано багато легенд і повір'їв. Розмальовувати яйця можна різними кольорами, кожен із яких має своє символічне значення. Червоний означає любов і радість, жовтий – сонечко, блакитний – небо, здоров'я, зелений – відродження, родючість землі. Існують різні види розписних яєць: крапанки, дряпанки, крашенки, писанки, мальованки. Крашанки – це яйця, пофарбовані у різні кольори природними барвниками. Крапанки – це яйця, на які воском наносять крапочки і занурюють у барвник. Потім віск знімають гарячою водою. Шкрябанки – це коли яйця фарбують, а потім голкою або гострим предметом вишкрябують візерунок. Писанки – яйця, розмальовані спеціальним інструментом – писачком, за допомогою якого наносять орнамент, а потім яйце фарбують. Та мальованки намальовані пензлем. Писанка – окраса великоднього кошика. Для багатьох народів яйце було особливим, адже є джерелом життя. У давнину писанка служила оберегом її власника, мала магічну добру силу, адже несла щастя і захищала від зла. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко, хрестик, зоря, віконце, стане воно, мов сонце.